Всім привіт! Сьогодні у нас на нашому каналі вийде поїздка на тролейбусі Škoda 14Tr .186. Сьогодні це у нас буде скільки часу поїздка тривати, це я не знаю. Сьогодні нам ми будемо секунду, але
А ти можеш тут сісти. Або я сідай там.
сьогодні у нас вийде поїздка на 186 тролейбусів. Але
Ви всі тут? Ну, вперед ніхто не пішов, так? Хорошо.
чекати більше. Це 172 тролейбус, який досі не пройшов капітальний ремонт. Чи тут треба ще чекати?
Ти сидиш, а я це маю тримати?
І поки не поїде.
Сиди, сиди.
А мені треба вже там немає місця. Чи треба чекати, доки не буде їхати. А потім це о 160-й тролейбус, який досі не пройшов капітальний ремонт.
Дай.
А сьогодні ми на 186-му тролейбусі. Треба ще когось зайти.
Один дорослий і два дитячі.
Гривні не маєте?
Тримай. Або ти сиди.
Дай. Та дай. Що мені 2-4?
І от
А тобі навіщо тобі 10?
вже їдемо. Це ми на тролейбусі Škoda 14Tr .186. Це ми йдемо, їдемо.
Малеча, я
Я маю закрити мою кишеню. Це ми на тролейбусі. До речі, звук 186-го нагадує якусь ракету.
Чи звук 186 нагадує якусь ракету. Це ми кажемо як Іван Т. Це ми вже от на тролейбусі. І оце от вартість за це от там таблиця за без. Якщо не дають квитковий проїзд, то це там штраф у розмірі 160 гривень. Це 152 тролейбус, який виготовлений у 1987 році. Йому сьогодні 37 років. Але ми на 186-му тролейбусі. Це 110-й тролейбус, який пройшов середній ремонт у 2022 році. А зараз він виглядає такий. І нам треба. А на якій зупинці? Це
Всі лишні пасажири оплачує.
ми колись поїхали 186-м тролейбусом, а зараз ми їдемо. Ну, тоді наша поїздка скільки буде? Наша поїздка на 186-му скільки і може тривати? Це, до речі, звук 186 нагадує якусь ракету. Бо він як ЗІУ, до речі, ці тролейбуси дуже їздять у Вільнюсі. І це от канал Кирил Тер шукав монети. І оце у нас 410 копійок. Ну, це у нас скоро буде скільки копійок? О, ми не знаємо.
Це вартість проїзду 8 гривень. А якщо не дають квитку, то це означає, що страшно, це штраф за безквитковий проїзд. Що не дають квитки, це штраф у розмірі 160 гривень. Чи це ми на 186-му тролейбусі треба скільки можна рахувати, не знаю. Треба їхати. Тому продовжуємо їхати. Це от там укриття 20 метрів від це тут на підпис до цієї стіни тисяч. Це от 47 маршрутка. А зараз ми на тролейбусі по маршруту номер 7. Це ми на 186-му тролейбусі. До речі, звук 186-го нагадує якусь ракету. Це нам треба триматися.
Тримайся за мене.
Правильно, треба триматися. Не закрила воно ближче мені більше триматися.
Зараз виходимо.
Це добре, а це от 101-й тролейбус, який пройшов середній ремонт у 2019 році.
Да. Тримайся, зараз будемо виходити.
Ми сьогодні будемо ходити.
Там одягнеш. На задні двері давай будемо виходити.
Ми задні двері.
Проходь. Проходь.
Це звук 186-го нагадує якусь ракету.
Діти, ми зараз виходимо.
Це там мало тролейбуси.
На заднє, Максимчик, я давай, да?
Це одне не на ту. І оце от
Марійка, виходимо.
Вихід, Вихід на задні двері.
Виходь, виходь, доця.
Це от ми виходимо. Це от у нас гарно вийшла поїздка на тролейбусі Škoda 14Tr .186. Це от, до речі, там є 177 тролейбус, який їде по маршруту номер 1. Сьогодні
Все, вже виключай.